Аргументуйте, з чим пов'язане підвищення можливе?
Це їх основні, це п'ять причин. Перша причина підвищення мінімальної заробітної плати. Це до 3200. Друге, галузева угода, яка теж підвищила заробітну плату з 1450 до 1684 гривни. Так? Третє питання, яке вплинуло на підвищення тарифів, це земельний податок, який ну, майже в два рази піднявся. Четверта причина, яка спонукала до підвищення тарифів, це підвищення електроенергії. Була почти гривня, ну там 0,99 копійок. Сьогоднішній день гривна 60, по-моєму, 8 копійок, так? Гривня 68 копійок. Це суттєве підвищення, скажімо так, не залежить від нас і, ну, на сьогоднішній день. І п'ята позиція – це паливно-мастильні матеріали. Всі обслуговуються, вивезення сміття, там, обслуговування території. Ну, ми ж закупаємо і теж дистопливо, і мастила различні, і все остальне. Це теж на сьогоднішній день полягає на плечі наших комунальних підприємств. Всі комунальні підприємства звернулися до міської ради з клопотанням про підвищення, і обґрунтовано вони довели. На сьогоднішній день йде перевірка цих обґрунтувань економічним відділом, які, ну, я думаю, на днях вже буде висновок. Збитків на кожний місяць складає десь біля мільйону гривень.
Так, це через те, що маємо поки що старі тарифи, так?
Це маємо, що старі тарифи.